Я зітру всі сліди давніх сліз і образ, згине тінь самоти, божевільна. Стану тут на межі, віджену чорний страх, знову стану без тебе я сильна, бо я сильна. Вільна, я вільна, вільна знову я, як любов моя. Вільна, я вільна, непокірна я, врешті вільна, вільна, я вільна, вільна, я вільна. Розірву ланцюги, запалю ліхтарі і вдягну вечори небесільні. Буду жить і співать, і про все говорить, стану знову собою повільно, бо я сильна, вільна, я вільна, вільна знову я, як любов моя. Вільна, я вільна, непокірна я, врешті вільна, вільна, я вільна, вільна. Вільна, я вільна, вільна знову я, як любов моя. Вільна, я вільна, непокірна я, врешті вільна я.
Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Наша надія, надія нашої України відмовляється зараз від життя, жертвуючи його за Україну. Таким чином, військовий пілот, герой України Надія Савченко робить свій останній жест, військовий жест. Коли в неї закінчились патрони, вона йде на таран. Вона йде на таран проти цієї системи кремлівської, газпромівської, брехливої. Вона не має більше куль. Але за нею правда. Тому її остання атака буде переможною. Але ми тут для того, щоб вона не померла. Надія потрібна Україні. Надія повинна жити. Ми прийшли під стіни душогубців, що вони передали до Кремля. Ми є. І нас не перемогти. І ми будемо, доки потрібно. Ми вимагаємо сьогодні в кремлівських очільників звільнити Надію Савченко. Oggi siamo qui per chiedere: Savchenko deve essere libera! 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 Putin assassino! Putin assassino! Putin assassino! Putin assassino! Putin assassino! Putin assassino! Putin assassino!
А теперь я хочу обратиться к тем, может, кто-то здесь присутствует из россиян. Я родился в Донбассе, в 10 километрах от украино-российской границы, и прожил там 50 лет. И я вам скажу, что я не нуждаюсь, ни мои друзья, ни мои родственники не нуждаются в защите вашего фашистского государства.
Я прожил 50 лет. Я знаю много знакомых моих, которые живут сейчас там. И на пальцах одной руки могу пересчитать тех, кто взял в руки оружие против своей страны. И это точно. Я знаю тех, которые, может быть, колеблются, но сегодня я благодарю Господа, что они уже не колеблются. Сегодня они ждут падения вашего режима. Потому что вы уже их всех там достали. Своим русским миром, своим бандитизмом, своим враньем. И сегодня, обращаясь к вам, я хочу сказать, рано или поздно ваш режим рухнет, потому что весь цивилизованный мир сегодня восстал против вас. Сегодня весь цивилизованный мир поднялся против вашей агрессии. Вы сегодня убиваете людей не только в Украине, не только в Донбассе, вы убиваете их в Сирии, вы убиваете в Армении, но только ваша лживая политика не позволяет Армении судить того солдата, который убил армянскую семью по армянским законам. Но зато сегодня вы судите патриотку Украины, офицера украинской армии, которая защищала свою землю. Вы всегда были лживой и коварной страной, и это уже сегодня, слава Богу, знает весь мир. Поэтому я скажу, трепещите, а сейчас я прочту стих на украинской мове, и я думаю, что вы поймете его суть. Я есть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка в чумака сила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московія, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, та як залізо хліб та вугіль крала. О, як твій дух осатанів, ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Nadia Savchenko è una donna militare, è una donna che ha svolto il suo dovere e adesso chiede soltanto di essere capita da tutto il mondo, di essere compresa, di essere ascoltata. Solo l'Europa, il mondo occidentale, il mondo che da sempre difende i diritti umani, può dare la voce a questa donna.
Detenzione illegale dei cittadini ucraini è iniziata contemporaneamente all'aggressione militare della Russia contro Ucraina. Gli ucraini sono stati arrestati e interrogati dai funzionari del Servizio Federale di Sicurezza russo, usando la violenza brutale, le torture, i maltrattamenti medici e la pressione psicologica.
Sono stati costretti a confessare di aver
Nessuno chiaramente comprende perché mio padre sia stato arrestato. Le varianti sono: avevano bisogno di spie, avevano bisogno di casi di alto profilo. Figlio di Yuri Soloshenko. Valentin Vinivsky, 26 anni, imprenditore, appassionato d'aerei, condannato a 11 anni di carcere per spionaggio. Yuri Soloshenko, 73 anni, ex direttore di un'impresa ucraina della difesa, condannato a 6 anni di carcere per spionaggio. Nominati criminali di guerra: Nadia Savchenko, 34 anni, pilota di elicotteri militari ucraini, rapita in Ucraina e consegnata alla Russia. Accusa: mezzi di guerra vietati, ingresso illegale, favoreggiamento nell'omicidio di due o più persone nell'esercizio delle proprie funzioni, per motivi di odio politico, di fronte a 25 anni di reclusione. Я хочу надати слово мужній білорусці, яка з нами постійно пакує передачі для АТО, допомагає збирати допомогу. Вона хоч і білоруска, але вона справжня українка.
Дякую всем. День добрый всем. Что я хочу сказать? Вот тут кто-то сказал, что мы пришли сюда просить о том, чтобы Россия, чтобы Путин отпустили Надею Савченко и всех политзаключенных, которые находятся сейчас в России. Это неправда и это неправильно. Мы пришли сюда требовать, потому что ни Надежда Савченко, ни все другие политзаключенные ни в чем не виновны. Они были выкрадены с помощью хлусни, с помощью вранья, с территории суверенного государства Украина.
Чорними хмарами вкрита руїна, вітер на згарищах грізно гуде, мов дика пустеля лежить Україна, тужить дівчина і месника жде. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліг бий. Бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий.